Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні відбулася чергова сесія Луцької міської ради, на яку, зокрема, прийшли і активісти з вимогою спочатку дрони замість бруківки. І на сесії побувала наша кореспондентка Альона Білова, і має можливість почути від неї пряму мову стосовно того, що відбувалося сьогодні на сесії, перед сесією, чи спромоглися депутати Луцької міської ради збільшити фінансування наших Збройних сил України. Тож, Альона, тобі слово, вітання і розкажи, що було перед сесією і під час сесії.
Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Я зараз знаходжусь в нашій міській раді. Тут відбулася сесія, засідання, де розглядали бюджет. Перед цим під стінами міської ради мітингувальники знову зібрались, да, зараз можете це побачити, з вимогою дослухатись нарешті до громади і скерувати більші кошти на ЗСУ. В ході сесії багато уваги приділили саме питанням виділення коштів на ЗСУ, шукали шляхи, звідки гроші можна перекинути, і, в принципі, це депутатам нашим вдалося. Днями було запропоновано комісією Луцької міської ради збільшити видатки на ЗСУ до мільярду, а в ході цього засідання на сесії міський голова запропонував збільшити їх до 1,5 мільярди. І тому можна вважати, що людей почули, і це дійсно успішно цього разу.
Альона, бачимо також, що на сесії виступали представники військових частин, військовослужбовці, що вони казали, чи дали їм слово?
Виступів як таких не було, але під час розгляду питання з озеленення нашого міста одного з військових просто трохи накипіло, і він висловився з приводу того, що яке може бути озеленення під час війни, коли зараз потрібна допомога нашим військовим в першу чергу.
Угу. Ну і крім ось теми допомоги Збройних сил України, які ще теми були розглянуті на сесії? Загалом, я так розумію, бюджет затвердили на 24 рік?
Так, при цьому ще повносили зміни згідно того, що поскеровували гроші на ЗСУ. Розглядали різні питання, в тому числі освітні, роботи з нашими медзакладами і фінансування їх, фізкультури і спорту, виділили кошти і дивились по ходу розгляду цих питань, дивились, звідки можна якісь гроші забрати і скерувати їх на ЗСУ. Питання піднімались з приводу організації нашого ветеранського хабу, на який потрібно за попередніми оцінками 50 мільйонів. І розгляд і цих питань будуть вже з січня організовувати і виділяти кошти.
Ну, але повертаючись до 1,5 мільярда на ЗСУ, то це рішення одноголосно було прийнято, підтримано депутатами?
Проголосували майже всі. Тобто 38, там з 40 проголосували, двоє, по-моєму, утрималися.
Угу. А чи був якийсь конфлікт між фракцією свідомих і Луцьким міським головою, чи якимось чином він коментував свої дописи у Фейсбуці?
Стосовно дописів у Фейсбуці тема не піднімалась, проте свідомі так само наголошували на тому, що міський голова певними своїми рішеннями, і в тому числі активною увагою до ЗСУ, намагається заробити собі бали в очах нашої громади. Ну, але конкретно щось в цьому плані неможливо сказати, оскільки ці гроші дійсно потрібні і добре, що їх будуть виділяти. Так само міський голова оголосив, що буде створена робоча група, яка буде займатися саме питаннями з потреб ЗСУ і виділення коштів на ці потреби. В першу чергу будуть виділятися гроші на купівлю автівок, прицілів і всіх інших необхідних нашим ЗСУ речам. Також міський голова звернув увагу через те, що він нещодавно відвідав наші бригади на сході під час виконання їх бойових завдач. Він, власне, запропонував підняти і виділити замість мільярду 1,5 мільярди. Отак.
Зрозуміло, що ж дякуємо Альона. Альона Білова, спеціальна кореспондента громадського інтерактивного телебачення із сесії Луцької міської ради. На все добре і до зустрічі.